Ми не просили ані пенсії, ані підвищення стипендій, ані соціальних пільг. Ми боролися за свободу, самореалізацію та наше європейське майбутнє. Вчора нам силою показали, що вона не існує. Для них йолка і каток дорожчі. Але ми є, ми виросли. І сьогодні ми знаємо, перше, ера Януковича закінчилася. Овоч дозрів, пора йти прибрати. Друге, сьогодні і тут саме той час і місце, на яке ми так довго чекали. Хто, як не ми? Коли, як не зараз? Третє, ми можемо це зробити, тільки об'єднавши наші зусилля. Разом сила! Разом сила! Разом сила! Єдине студентство всієї України висуває чинній владі свої вимоги. Перше. Висловлення недовіри уряду, президентові та Верховній Раді України на місцях, обласними, міськими, районними, селищними та сільськими радами. Друге. Відставка уряду! Дострокові вибори президента України та Верховної Ради України. Третє. Опублікування списків і притягнення до відповідальності беркутівців, що застосовували силу до мирних демонстрантів на Майдані. Беркут до суду! Беркут до суду! Беркут до суду! Беркут до суду! Ми свідомі того, що для цього потрібні наші спільні, але неодмінно мирні зусилля. Вони встановили нам правила, але ми не будемо за ними грати. Ми зробимо так, щоб у повітрі, у них там, в уряді, вдома президента в Межигір'ї відчувалося, що студенти стоять, люди стоять, мільйони вийшли на вулиці. Вони мають нас боятися. Нам сьогодні забороняли збиратися на площах навколо урядового кварталу. Добре! Якщо так, ми будемо збиратись в інших місцях. Якщо забороните нам збиратись всюди, ми прийдемо до Януковича і мирно перед його домом мільйонною демонстрацією станемо і не зупинимось, поки він не вийде і не скине з себе президентські посади.
Мирний спротив сотень тисяч людей в столиці і на місцях. Це наша мирна зброя проти їхніх кийків. Всіх не залякають і всіх не пересадять. Все студентство, весь натовп, який стоїть тут. Ми всі знаємо, для чого ми сюди прийшли. Ми прийшли не для того, щоб завтра розійтись. Ми прийти, ми прийшли для того, щоб за сьогодні, зараз, зараз, за всі ці дні вибити собі Європу. Разом і до кінця.
Дякуємо студентству! Слава Україні! Вся Україна з нами! Так! І я слово Святославу Вакарчуку!
Доброго дня, дорогі українці! Я страшно щасливий стояти сьогодні на цьому майдані. Я говорю з вами не як музикант, я говорю з вами тим більше не як політик. Я говорю з вами як звичайна людина. Я, як і ви, багато хто з вас декілька днів провів тут серед людей на Майдані. Я відчував його дух і я розумів, що відбувається щось важливе. Але вчора зранку, коли я прокинувся, я зрозумів, що це вже не політика. Те, що зранку відбулося, це був середньовічний жах. І цей жах не має ніколи більше повторитися. Коли молодих хлопців шукали по підворітнях, били палицями по нирках, і що вони змушені були ховатися в монастирі, реально як в чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті. Хіба таке можливо в двадцять першому столітті в європейській країні? Хіба це може колись повторитися? Я, я хотів би, щоб ми всі пам'ятали, що ті європейські цінності, про які ми тут говорили стільки днів, це їх дві. Це свобода і це гідність людини. І ніхто не має права забирати у вас свободу і не має права забирати у нас гідність. Це основоположні речі, за які треба боротися. І сьогодні ми вийшли сюди всі, незалежно від політичних вподобань, люди з різних міст, з різних регіонів країни, які говорять різними мовами. Всі вийшли за одне, всі вийшли за свою свободу і за свою гідність. Ви не уявляєте, скільки вас тут зараз багато. Я стояв не раз на цій сцені в різних ситуаціях, але стільки людей я ще не бачив ніколи. Дякую вам за підтримку! Україна, ми всі разом!
Це, це унікальне щастя відчувати, що всі люди в Україні готові відстоювати свою свободу і свою гідність. З цього і починається персональна Європа кожного з нас, і з цього починається персональний успіх кожного з нас, а далі і спільний успіх всієї країни. Дякую вам, дякую, що ми разом, і я знаю, ми переможемо і все буде добре.
Відставка! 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 Відставка!
Ми приберемо цю банду, так? Банду!
А зараз я надаю слово Юрію Луценко!
Друзі, перш за все, я хочу низько поклонитися всім, хто сьогодні вийшов в центр української столиці відстоювати нашу і вашу свободу. Дякую вам всім, низький поклін. Насправді, сьогодні тут відбувається те, що ми не доробили в дев'яносто першому і дві тисячі четвертому році. Сьогодні тут конає Українська Радянська Соціалістична Республіка. Це її похорони. Сьогодні закінчується ера пострадянського совка, радянського барака, якого ледь перефарбували в жовто-блакитний колір і намагалися сказати, що це і є незалежна Україна. Але не про таку Україну мріяли ті мільйони людей, які голосували першого грудня дев'яносто першого року. Я впевнений, що сьогодні ми маємо новий етап. Що він означає? Він означає те, що Україна усвідомила сама себе. І зараз я хочу звернутися не тільки до тих, хто стоїть на цьому колосальному майдані, а до тих, хто ще знаходиться вдома. В першу чергу до наших братів із Східної України. Браття, режим Януковича грабит вас раньше, чем всех остальных. восемьдесят процентов населения Украины против этой банды. Вместе мы должны быть единым украинским народом. Разом ми можемо вигнати цю банду колись скрізь від Харкова до Ужгорода, від Сум до Вінниці. Всі разом стиснемо руку в кулак і скажемо: банду!
Я хочу, я хочу, щоб ви всі українці зрозуміли, ми зараз міняємо не президента, ми міняємо систему влади в країні. Сюди вийшли люди, які хочуть чесного суда, які хочуть нормальної міліції, що захищає людей, які хочуть нормальної економіки, яку не грабує той, хто при владі, які хочуть чиновників, котрі служать людям, а не збирають хабарі. Я знаю, що сюди вийшли люди, які мріють про європейську освіту, а не фабрику фальшивих дипломів за гроші. Я знаю, що сюди вийшли люди, котрі хочуть достойної зарплати і пенсії за нормальну працю, які хочуть, зрештою, щоб людина, яка працює руками і головою, жила краще, ніж негідники, які грабують країну. Ми міняємо не Януковича, ми міняємо країну. Україна, вставай і ставай українською, європейською державою. Друзі, я пройшов всі ці ночі тут, по цим площам, і зараз був серед людей. Кожен з них питає, який ваш план? Я прошу почути його. Наш план є зрозумілим. Це вже не мітинг, це не акція, це революція. Революція! Революція! Але, друзі, друзі, запам'ятайте, ця революція буде переможною тоді, коли вона буде мирною. Сьогодні тут починається страйк, який має заблокувати весь урядовий квартал. Там, де знаходиться Кабінет міністрів, адміністрація президента, Верховна Рада України. Ми маємо бути тут. Я звертаюся до студентства. Знаю, ви геройськи стояли вже тиждень, але завтра вам нема чому вчитися в інститутах. Вся наука тут, на вулиці, тут ваше майбутнє. Всі півмільйона київського студентства завтра тут, на Грушевського і Інститутській. Боріться за своє майбутнє.
Я звертаюся до київських підприємців. Якщо ви хочете, щоб з вас припинили спускати три шкури, щоб перестав Арбузов розсуватися і, і не влізати вже мордою в екран, виходьте завтра на вулиці. Тут ваше майбутнє без хабарів. Я звертаюся до автомобілістів. Сьогодні вночі, завтра зранку виїжджайте в цей квартал і зупиняйте тут автомобілі. Це центр столиці, належить народу, а не цим кривосісям. Я звертаюся до афганців, до чорнобильців. Приходьте сюди, в урядовий квартал і ні кроку назад, бо життя ззаду немає. У нас все попереду. Друзі, запам'ятайте, дякую, афганці, запам'ятайте, досвід дві тисячі четвертого року вчить нас, як перемагати. П'ять днів блокади і більшість Верховної Ради буде нашою, і вона відправить цей уряд у відставку. Давайте зараз звернемося до тих, хто сьогодні тимчасово знаходиться у януковицькій більшості в парламенті. Переходьте на сторону народу. Нам потрібна нова більшість в Верховній Раді. Народ вимагає відставка! Відставка! Сьогодні тут перед вами три лідера парламентської опозиції. Формально вони в меншості, але разом з вами вони мають право диктувати ваші вимоги нашому українському парламенту. Так? Наші вимоги – відставка злочинного уряду Азарова з усіма міністрами, Захарченка під суд. Наша вимога – дострокові вибори президента. Це має відбутися на цьому тижні. П'ять днів страйку в Києві. Будьте тут, з цього Майдана, ні кроку назад. Все майбутнє у нас попереду. Ось там, в адміністрації, в Верховній Раді, в Кабінеті міністрів. В єдності сила. На Майдані всі як один стоять всю весь цей тиждень. Повна блокада. І країна буде нашою. Мені все рівно, куди втече завтра Янукович, в Москву чи в Китай. Але тут влада йому вже не належить. Ми не дамо продати країну. Ми її відвоювали. І вона наша. Друзі, слава Україні!
Україні волю! Україні волю! Політв'язням волю! Юлі волю!
Ну да, а если
Друзі, ми разом всі тут! І я надаю мікрофон керівнику Меджлісу татарського народу Рефату Чубарову!
Он открыт, там просто недавно был, там вообще
Вельмишановна українська громада, дорогі друзі, побратими!
работает, у меня даже вывеска здоровая. Когда последний раз? Потому что я там был недавно, я там был три недели назад.
Від імені Меджлісу кримськотатарського народу вітаю всіх вас і кожного з вас, всіх тих, які прибули зі всіх українських земель сюди, тут, на Майдан, в Київ, для того, щоб разом нам вирішувати долю України. Два народи, які століттями жили поруч.